Даємо отак ногами, щоб було краще видно.
Продавить, щоб луночки були глибшими.
Отак придавлювати. Отак. А потім піднімаємо цей шаблон, ставимо на останній рядок
І ставимо, щоб луночка в луночку.
луночку. Потім беремо сімена і в кожну ямочку кидаємо по сімінинки, по одній сіменинці.
По сіменинки.
На підготовленій під висадку ділянці працівниці теплиці показують, як сіють цибулю та зелень.
Салат ми сіяли через один рядочок, тому що в шахматному порядку, щоб, бо кусти вони великі самі по собі, щоб їм було більше пространства. О, тоді будуть і листя ж більше, а для редиски якраз так ямка в ямку.
У теплиці, що в селі Попівка Опішнянської громади, зо три десятки людей. Тут охочих безплатно навчають тепличній справі.
Це така навчально-практична програма для всіх, для жителів громади, для внутрішньопереміщених осіб, для сусідніх громад. Сьогодні багато колег приїхало з сусідніх громад, які хотіли б зайнятися, але бояться. Ми їм розказали всі секрети, що вийшло в нас, що не вийшло. І надіємося, що цей досвід буде масштабований, поширений.
Облаштували комунальну теплицю у громаді торік. На це витратили близько трьохсот тисяч гривень із бюджету громади. Нині тут вирощують зо півдесятка видів рослин. Вирощену продукцію продають.
Елементарно почали з того, що посадили цибулю, зелень там всяку, там, петрушку, укроп, там, кінза, базилік і тому подобне. І воно, слава Богу, у нас вийшло, і показуємо людям. Вони більше узнавали, як воно все працює, як воно все робиться, тепло, там, оці ж, ви ж чули, що пленка там двохслойна, щоб воно тепловий бар'єр, і які взагалі культури вирощують. І оце ми розказували їм.
Не дуже глибоко закриваємо. Отак.
Легенько поверху
Отак, легесенько. А потім вже ж проливається водичкою воно.
проливається.
І ждемо тоді, як буде бур'янець, прощупуємо.
Харків'янка Анна Зеленська-Сумкіна тепличною справою цікавиться давно, та донині, каже жінка, знання мала лише теоретичні.
Поки я збираю знання для цього всього, і це практичний момент, подивитися, це надзвичайно важливо. Чому зрізають таким способом, а не таким способом? Тому що це все впливає на виробничий процес і на те, як його можна потім буде оптимізувати і, відповідно, бути ефективним економічно. А якщо цих деталей не знати, то ти робиш дурні помилки, втрачаєш гроші і, ну, це втрачаєш мотивацію.
Чистимо гарно. І тоді пакуємо у, як казати, у клейоночку, запаковуємо, важимо по кілограмах, стільки і відправляємо.
Понад три місяці в теплиці працює Любов Крохмалець. Доглядати за рослинами, каже жінка, нескладно. Головне – це підтримання вологи.
Можна навіть вдома собі придбати невеличкий парничок, попробувати з цього. Ну, я думаю, завжди зелень вийде, тому що дуже такий, щоб догляд до неї, ну, не потрібно. Але щоб доглядати, що там, ну, прорвати бур'ян, щоб було полито, щоб, ну, не пересохло і не мокро було.
Рішив построїти теплицю.
Ну, построїв, все зробив, але так запустити не запустив. Для себе я дуже багато відкрив. Е, оказується, дуже багато нюансів при вирощуванні, навіть цій зелені, яка, можна сказати, елементарна в вирощуванні, що не, не дуже вибаглива.
Як розповів голова Опішнянської громади Микола Різник, таке навчання на виробництві у громаді організували вперше. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.